Ні насильству. Щороку в Україні, за інформацією програми розвитку О О Н, у результаті домашніх тортур гине понад шістсот жінок. Аби протидіяти цим проявам, на Сумщині створили мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насилля та насильства за ознакою статі. Фахівці служби виїжджають на виклики та проводять індивідуальні консультації з постраждалими. Як звернутись за допомогою, дивіться в сюжеті наших колег.
Мобільна бригада Конотопського району, що складається з соціальних працівників та психологів, може оперативно надати як юридичну, психологічну, так і соціальну допомоги постраждалим. Особливу увагу фахівці приділяють роз'яснювальній роботі, каже її керівниця Тетяна Шульга.
Почали надходити листи на електронну пошту. І ми почали допомагати людям. Бували дуже різні випадки, але все ж таки найчастіше нашими клієнтами є все ж таки жінки, які певним чином страждають від проявів домашнього насилля.
За словами правозахисника Олександра Мухи, юридичні проблеми жителів міста і району наразі вдається розв'язати завдяки співпраці з Центром безоплатної правової допомоги.
На сьогоднішній день в умовах, які склалися, саме соціально-психологічна допомога та правова допомога, яка повинна оказуватися населенню, є одним із пріоритетів в роботі і наших, і цих бригад. Вважаю, що така співпраця буде в подальшому.
Мобільну бригаду можуть викликати як постраждалі, так і представники поліції. Також відвідати психолога чи юриста конотопці можуть після запису на індивідуальний прийом до спеціаліста. Правоохоронці зазвичай погоджують виклик з постраждалими, проте у випадку, коли життю людини загрожує небезпека, згода не потрібна. Служба приїде у будь-який куточок міста чи Конотопського району.
Ми реагуємо на повідомлення, виїжджаємо до постраждалих, надаємо кваліфіковану допомогу як з боку фахівців із соціальної роботи, наданням якісних соціальних послуг, так і з боку психологів мобільної бригади.
Керівниця мобільної бригади у Конотопі Ірина Комар закликає людей забути про те, що насильство – їхня провина.
Постраждати від насильства може кожний та кожна. Не існує таких ситуацій, що можуть виправдати завданий людині біль. Звертайтесь до профільних служб підтримки постраждалих осіб.
Мобільні бригади з протидії проявам домашнього насильства працюють в Україні за підтримки Ю Ен Еф Пі Ей. Також до цього доєднався фонд О О Н у галузі народонаселення у координації з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Допомогло і Міністерство соціальної політики України у партнерстві з місцевими органами влади та виконавчим партнером громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Фінансову підтримку надали уряди Канади та Сполучених Штатів Америки, а також Гуманітарний фонд для України. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».